Виконуємо розтяжку сідничного м'язу. Якщо вам дозволить ваша гнучкість прийняти дану позицію. Ми ставимо одну ногу зверху, є. Майже як сідаємо в позицію лотоса, але не сідаємо. Далі рука у нас йде назад одна. Далі макушки ми маємо витягуватися вверх. Далі цією рукою ми ось сюди ставимо упор в коліно. І далі я в позвоночнику, хребту і макушкою витягуюся вверх і трішки як такою спіраловидним рухом вкручуюся вверх. Видох. Тримаємо. Отут ми не округлені, тут ми раз, все, рівненько сидимо. І на іншу сторону. Ставлю ногу ось сюди. Рука йде в упор. Далі ця рука йде в упор в коліно. І спіраловидним рухом витягуюсь макушкою в потолок.